Вітаю, шановні друзі! Досить часте запитання, як продовжити відстрочку від мобілізації. Продовження відстрочки від мобілізації регулюється пунктом шістдесят порядку п'ятсот шістдесят призову на військову службу під час мобілізації, яка каже, що військовозобов'язаний повинен звернутися особисто або ж надіслати по пошті, до речі, по звичайній пошті або ж по електронній пошті, заяву про продовження відстрочки. Заява про продовження відстрочки подається в довільній формі. Але, друзі, рекомендуємо вам зробити наступний алгоритм. Все ж таки бажано для того, щоб уникнути оцієї бюрократії з Т Ц К, бажано звертатися туди особисто. Чому? Тому що цей процес буде набагато швидшим. Звичайно, проблеми у всіх з талончиками на чергу до Т Ц К. Тому в таких випадках, якщо вам не вдається прийти особисто, тоді краще надсилати по пошті. Але дивіться, якщо ви все-таки йдете особисто, візьміть з собою всі оригінали документів, які подавались першопочатково вами для надання відсрочки. Це допоможе працівнику Т Ц К швидше переконатися в тому, що у вас є підстави, вони не змінилися, та і потім в подальшому очікуєте відповідного рішення про продовження. Якщо ж, наприклад, такі випадки, коли вам приходиться довго чекати на вашу чергу до Т Ц К, в такому випадку краще все це подавати в письмовому варіанті. Як письмово подати? Берете, пишете заяву про продовження відсрочки, прикладаєте туди нотаріальні копії всіх документів, які ви подавали першопочатково до Т Ц К для надання відсрочки, прикладаєте туди попереднє рішення комісії Т Ц К і відправляєте це все Укрпоштою цінним листом з описом, рекомендованим і з е, кур'єрською доставкою. Також бажано ще зі зворотнім повідомленням про вручення, друзі. Можна ще зробити по електронній пошті, але тут е, не у всіх є електронно-цифрові підписи, друзі. Тому що, в принципі, е, електронний варіант, він в Т Ц К ще не досить надійно е, працює, не запущений, і по великому рахунку електронки вони там через один розглядають. Тому я б на вашому місці подавав би або по Укрпошті, якщо у вас е, запис на Т Ц К там десь кудись далеко, або ж все-таки особисто прибував і подавав, це буде набагато швидше, друзі. Тому ось така інформація, друзі, про відстрочку. Знайте ваші права.